Привіт! Ласкаво прошу до продовження моєї серії про рішення парадоксу Фермі, де ми разом з вами розглядаємо можливі відповіді на відоме запитання Енріко Фермі «Де всі?». Сьогодні ми досліджуємо можливість того, що причиною великої тиші є те, що всі прибульці мертві. Але перш ніж я продовжу, спочатку я хочу подякувати спонсорам та патронам каналу. Ваша підтримка дуже важлива для того, щоб випуски продовжувались. Величезна вам подяка за це. А якщо ви бажаєте доєднатися до цієї команди, ласкаво прошу в опис до відео. Там ви знайдете всі необхідні посилання. Ну і не забувайте підписуватися на канал, адже саме таку поведінку більше за все полюбляє YouTube і починає розповсюджувати це відео. Допоможіть мені зробити свій невеличкий внесок у розвиток українського сегменту YouTube. А тепер почнемо. Після смерті Енріко Фермі було запропоновано кілька варіантів розв'язання його відомого питання, включаючи нашу сьогоднішню тему – гіпотезу Берсерка. Ця гіпотеза припускає, що ми не чули жодних інопланетних цивілізацій, тому що вони були знищені роботами-вбивцями. Неочікуване рішення проблеми, якщо чесно. Коли я перший раз про неї почув, перша думка була – це повна маячня, навіть як гіпотеза. Але не поспішайте приймати своє рішення, поки не додивитесь це відео до кінця. Ця гіпотеза також відома як сценарій смертельних дослідів. Може звучати як наукова фантастика. Насправді сама назва взята з науково-фантастичної франшизи. Але насправді вона ґрунтується на наукових дослідженнях. Вона також торкається інших пропонованих розв'язань парадоксу Фермі, таких як гіпотеза Харда Тіплера, тобто де іншопланетян просто не існує, і що природа розумного життя знищувати себе чи інших. Центральним у знаменитому запитанні Фермі була розбіжність між припущеною ймовірністю існування позаземного розуму і відсутністю доказів на підтримку цього припущення. Ось, саме час знову нагадати про рівняння Дрейка. Що означає кожна змінна в рівнянні, ви можете детально послухати в другому випуску з цього циклу, або натиснути на паузу та ознайомитися з наведеною на екрані формулою. І все ж, після додаткових сімдесяти років пошуків, парадокс Фермі та велика тиша зберігаються, оскільки переконливих доказів не знайдено. Це призвело до кількох запропонованих резолюцій астрофізиків, астробіологів та інших вчених та дослідників. Однією з найвідоміших є гіпотеза великого фільтра, яку придумав економіст Робін Хенсон з Інституту майбутнього людства Оксфордського університету. Про неї вже є детальне відео, з яким ви зможете ознайомитися за посиланням, яке я залишу в описі до відео. А зараз нам треба згадати коротко декілька моментів з нього.
Термін вперше з'явився в есе Хенсона в тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році під назвою «Великий фільтр. Ми його майже пройшли», де він припустив, що повинно бути щось, що перешкоджає неживій матерії об'єднуватися для утворення живих організмів, абіогенез, і досягати високого рівня розвитку. Використовуючи людство як шаблон, Хенсон створив дев'ятиетапний процес еволюції життя. Він складався з наступних компонентів. Перший – населена зоряна система, органіка на планетах. Другий – репродуктивні молекули, наприклад, ер ен ка. Третій – прокаріотичне одноклітинне життя. Четвертий – еукаріотичне одноклітинне життя. П'ятий – статеве відтворення. Шостий – багатоклітинне життя. Сьомий – тварини, що здатні використовувати інструменти. Восьмий – індустріальна цивілізація. І дев'ятий – широкомасштабна колонізація. По суті, фільтр Хенсона повинен бути розташований десь у цьому процесі. Можливо, вказуючи на те, що життя важко з'являється, якщо фільтр на ранньому етапі, або не стає достатньо розвинутим, якщо фільтр на пізнішому етапі. Філософ Нік Бостром чудово узагальнив цю гіпотезу у своєму есе дві тисячі восьмого року. Де вони? Чому я сподіваюся, що пошуки позаземного розуму нічого не знайдуть. Великий фільтр можна розглядати як ймовірнісний бар'єр. Він складається з одного або кількох дуже малоймовірних еволюційних переходів або кроків, які необхідні для того, щоб планета, схожа на Землю, створила розумну цивілізацію такого типу, яку ми б могли бачити за допомогою нашої поточної технології спостереження. У випадку гіпотези Берсерка фільтр буде розміщено між кроком вісім і дев'ять, із припущенням, що життя не має труднощів укорінюватися чи розвиватися, але в кінцевому підсумку створює машини, які його знищать. У цьому сенсі розумне життя прирікає себе на зникнення в той самий момент, коли воно готове стати міжзоряною цивілізацією. Гіпотеза Берсерка бере свій початок всередині двадцятого століття, коли математик Джон фон Нейман, який почав читати лекції про свою ідею самовідтворюваних автоматів у тисяча дев'ятсот сорок восьмому — сорок дев'ятому роках. Він назвав ці машини універсальними асемблерами, які потім називали машинами фон Неймана. По суті, ці машини будуть збирати місцеві ресурси, щоб виробляти свої копії. У тисяча дев'ятсот шістдесят шостому році, майже через десять років після його смерті, ідеї та нотатки фон Неймана щодо універсальних асемблерів були зібрані та опубліковані в книзі під назвою «Теорія автоматів, що самовідтворюються». Згодом його теорії про роботів, які можуть нескінченно самовідтворюватися, мали наслідки для пошуку позаземного розуму та парадоксу Фермі, оскільки наявність таких машин у нашій галактиці було б легко виявити.
У тисяча дев'ятсот вісімдесят першому році Френк Тіплер написав дослідження під назвою «Позаземні розумні істоти не існують», де він стверджував, що відсутність зондів фон Неймана є доказом того, що позаземного розуму не існувало. Згідно з гіпотезою Харта Тіплера, він стверджував, що досить розвинений вид зрештою розробить універсальні роботи, які досліджуватимуть та або колонізуватимуть галактику менше ніж за триста мільйонів років. Коротше кажучи, Тіплер стверджував, що, виходячи з історії нашої галактики і навіть за помірної швидкості виробництва, різновиди самовідтворювальних зондів були б широко поширені в нашій галактиці, і людство вже зустріло б їх. У тисяча дев'ятсот вісімдесят третьому році Карл Саган і Вільям Ньюмен провели дослідження у відповідь під назвою «Соліпсистський підхід до позаземного розуму». У ньому Саган і Ньюман стверджували, що Тіплер недооцінив швидкість реплікації і що будь-які зонди фон Неймана вже поглинули би більшу частину маси в галактиці. Таким чином, Саган і Ньюман стверджували, що розвинена раса уникатиме створення самовідтворювальних машин і знищуватиме будь-які зустрічні. Однак припущення, що зонди фон Неймана неминуче будуть руйнівними, надихнуло іншу інтерпретацію. Чи може бути причиною того, що ми не чули жодних позаземних цивілізацій, те, що вони були знищені зондами фон Неймана, які були розроблені, щоб шукати життя та знищувати його? Або може статися так, що різновид доброякісних зондів збожеволів, знищив своїх творців і з тих пір знищує будь-яке життя, з яким стикається. Замість того, щоб мати одного прихильника, гіпотеза Берсерка, здається, виникла з часом як популярна науково-фантастична тропа та як потенційне рішення парадоксу Фермі. У випадку першого, такі письменники-фантасти, як Фред Саберхаген, детально досліджували цю ідею у своїх романах «Берсерк» та у відповідному популярному науково-фантастичному серіалі, від якого, до речі, ця теорія й отримала свою назву. Астрофізик і науковий фантаст Грегорі Бенфорд продовжив дослідження цієї ідеї у своєму галактичному центрі «Сага». У цих романах Бенфорд описує сценарій першого контакту з інопланетними машинами – мехами, які є творінням вимерлого виду, який вважає все біологічне життя нестабільним і схильним до самознищення. Той факт, що мехи знищують усе передове життя, яке вони знаходять, пропонується як причина великої тиші. Крім наукової фантастики, у нас є такі вчені, як Глен Девід Брін, астрофізик, автор наукової фантастики та консультант НАСА. У тисяча дев'ятсот вісімдесят третьому році він опублікував дослідження під назвою «Велика тиша. Суперечка щодо позаземного розумного життя».
в якому він провів ретельний огляд пропонованих розв'язків парадоксу Фермі, який включав інтерпретацію Берсерка класичної теорії зондів фон Неймана. Звертаючись до аргументів, висунутих Тіплером та іншими, які підтримували ідею про те, що людство є унікальним у всесвіті, Брін таким чином узагальнив аргументи на користь зондів Берсерка. Скажімо, багато просунутих позаземних розумів отримують ідею робота-емісара та відправляють зонди першого покоління, як пропонує Тіплер, щоб відтворити та заповнити порожнечу посланнями братства. Тоді припустімо, що на кожні сто, тисячу або десять тисяч розсудливих позаземних розумів є один ксенофобний і навіть параноїдний. Така раса може запрограмувати своїх емісарів, що самовідтворюються, додавати потужні бомби до свого багажу та наказувати їм націлитися на будь-яке нерозпізнане джерело модульованого електромагнітного випромінювання. Страшна річ у цих смертельних дослідженнях, стверджував Брін, полягає в тому, що вони узгоджуються з усіма факторами та філософськими принципами, які були підняті з тих пір, як Фермі поставив своє знамените запитання. У відповідь на багато десятиліть, протягом яких докладалися зусилля пошуків позаземного життя і не вдалося знайти докази, гіпотеза Берсерка пропонує розумне пояснення. Немає потреби намагатися приховати елементи рівняння Дрейка, щоб пояснити велику тишу. І ми також не повинні припускати, що жодна цивілізація ніде не вирушає у міжзоряні подорожі. Це має статися лише один раз, щоб результати цього сценарію стали умовами рівноваги в галактиці. Ми б не виявили позаземний радіотрафік, і будь-який позаземний розум ніколи б не оселився на Землі, тому що всі були б вбиті незабаром після відкриття радіо. Було ще декілька варіацій цього аргументу, наприклад, від космолога Едварда Гаррісона. У тисяча дев'ятсот вісімдесят першому році він стверджував, що розвинений вид, який подолав власні схильності до самознищення, може бути мотивований створити зонди Берсерка через почуття самозбереження. Ця ідея, згідно з якою знищення реалізується через певне почуття вищого блага, стала відомою як гіпотеза космічного карантину. Існує також версія цієї гіпотези, згідно з якою перша форма життя або форми життя, яка здійснила міжзоряні космічні подорожі та колонізацію, не дасть іншим виникнути та досягти тих самих цілей. Це може бути навмисним або просто результатом трагедії спільного заселення та антропного принципу, коли одна сторона, яка працює у своїх власних інтересах, незмінно стримує інших.
Незважаючи на те, що гіпотеза Берсерка має достатньо стисле вирішення парадоксу Фермі, вона сама піддається деяким із тих самих проблем. Наприклад, якщо скажені роботи-мисливці-вбивці є причиною того, що ми не бачимо жодних розвинених цивілізацій, то чому ми не бачимо жодних доказів роботів-мисливців чи вбивць? Зрештою, той вид роботів, який став настільки поширеним, що знищив будь-які позаземні цивілізації в нашому куточку галактики, напевне, залишив би незаперечні ознаки свого існування. Якби планети та або зорі були знищені в межах тисяч світлових років від Землі, спостерігачі тут, безсумнівно, помітили б масивні сигнатури енергії. Крім того, ознакою може бути і саме фактичне раптове зникнення планети Сонця. У дві тисячі тринадцятому році Андерс Сендберг і Стюарт Армстронг перевірили гіпотезу Берсерка в дослідженні під назвою «Мисливці в темряві. Аналіз за допомогою теорії ігор сценарію смертоносних зондів». Вони встановили, що навіть за повільної швидкості самовідтворення популяція зондів фон Неймана змогла б поширитися настільки, що вже зустріла б і знищила людство. Було також припущено, що роботи-берсерки будуть знищуватися самі, усуваючи докази себе так само, як вони знищували б позаземні розуми. Однак нещодавнє дослідження Дункана Форгана з Центру екзопланетології університету Сент-Ендрюс дійшло висновку, що розумна популяція зондів не може знищити своїх побратимів досить швидко, щоб зупинити їхнє поширення галактикою. На жаль, схоже, що теорії, що включають зонди фон Неймана та роботів-берсерків, стикаються з тими ж труднощами, що й інші потенційні рішення парадоксу Фермі. Зрештою, усі ці труднощі зводяться до однієї суворої реальності. Людство є єдиним розумним життям і єдиною цивілізацією у Всесвіті, про яку ми знаємо. Принаймні, поки що. Поки ми не знайдемо деякі інші приклади позаземних цивілізацій і не навчимося розпізнавати ознаки їх біологічної та технологічної активності, тобто біосигнатур та техносигнатур, ми не знатимемо, як знайти більше цивілізацій, подібних нам. Зараз теоретичний аналіз і ймовірнісні аргументи є найкращим, що ми можемо зробити. Але ні, не тільки це, а просто продовжувати шукати, тому що врешті-решт ми ж пам'ятаємо, що парадокс Фермі потрібно розгадати лише один раз. Дякую за ваш час, що ви провели зі мною. До скорої зустрічі!